Всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми знімаємо вам модель трактора Horst L244XU. Ця модифікація йде на максимальних, скажімо так, положеннях, тобто тут і посилені мости, тут і широка резина, і виносна гідравліка, і повний фарш. Подивимось коротенько за цей трактор, зараз розкажемо. Значить, КМовський мотор стандартний, трьохциліндровий, 1,5-літровий, з хорошим акумулятором одразу йде з завода. Передній міст у вас посиленого типу, по суті, тут стоїть 50-й міст з 35-м редуктором. Це вже каже про те, що на 24-й трактор тут заморочились і поставили набагато більше, ніж воно треба. Передній мост оздоблений шістьма грузами по 12 кг, тобто на два груза більше, ніж на звичайних моделях. Три виносних фільтра масляні паливні, всі стоять у вас з лівої сторони. Підножки з обох сторін, резина 7,5-16 передня, задня у вас іде 11,2 на 24 з грузом 28 кг. Заднє у вас колесо розсувається на валу і є можливість виставити ще диском, там розборні диски стоять. Звичайно ж, тут у вас іде прижимна гідравліка, звичайно, у вас іде 4 гідровиходи плюс додатковий. Звичайно ж, тут у вас іде TD1604 моторчик, ой, чи моторчик задній, опа. Задній чулок, він іде посилений. До речі, хто питав, чому, що означає буква L, ось можете загуглити Lu Yuan. Це модель, по суті, це не модель, це назва завода. Отак вона правильно читається. Lu Yuan – це вони випускають Хорст іменно моделі L. Тобто L504, 244, 404, немає різниці. Це іде, нагадаю, найпосиленіший і найбільш укомплектований трактор. Тут причіпний з регулюванням, тут дві швидкості валу відбору, тут у вас хороша клішня стоїть з Т-образним наварюванням, 22 яблуко стоїть. Значить, обшивка повністю, металевий ящик, додаткове оздоблення, підсвітка номерного знака, в комплекті зіп і ящик інструментів. З двох сторін у вас задні ліхтарі стоять. Так, по коробці. Коробка тут механічна. 4 передачі вперед, одна назад, також повишені, поніжені, винесений блок гідравліки у вас над крилом з таким от обшивочним органайзером. Дві швидкості валу відбору, повний привід відключаємий. Значить, по приборній панелі Хорст, гідроізольована, іде з вбудованим міні-комп'ютером, там екранчик, виходить, окремий. Ну, його видно, в принципі, я думаю, що навіть проти сонця буде видно. І регульована рульова колонка. Барашка, клаксон, все присутнє. Отакий от тракторець на сьогоднішній день коштує 6350 доларів, може дорожчати в майбутньому, тому не затягуйте з покупкою. Якщо хотіли собі такого тракторця придбати, набирайте, бронюйте, доставка є по всій Україні без передоплати, безкоштовно в будь-який регіон України. Всім гарного дня, бережіть себе, пока-пока.